Других людей. Кажіть, ви написали, коли Албанський звільнить Корчів.
Угу. Окуляри треба одягати.
Що це таке? К.
Бачите? То я кажу, може не треба записувати, бо ви не можете прочитати, що вони пишуть. Бачите?
А хто це писав?
Ну, ваша, до речі, без посвідчення. Вимагає у мене паспорт, а сама без посвідчення.
Угу.
Хто ця особа? Чи вона повноважена тут попрацювати, отримувати мої конфіденційні дані. І все це є на відео, все це є. Бачите, ви навіть не можете прочитати, що вона написала.
Не знаю, що.
Ми викличте, хай вона вам пояснить, що вона написала.
Так, давайте по-другому питання.
Саме тому, це одна з підстав, чому я не хочу записуватися, тому що вони пишуть помилково, що ви потім не можете прочитати.
Та ні, друге видно все.
Ну,
Чи не бажає Албанський піти? Ні, не бажаю.
не бажаєте. А перше запитання потім, да? І під час прийому громадян в ході бесіди можуть виникнути додаткове запитання.
А тут два запитання всього на всього. Прийди сюди, будь ласка.
В законі про звернення громадян, точніше,
А що там написано за слово? Звільнить.
Звільніть корм.
Десь питайся, що вона написала.
Олег Богданович, у ході бесіди може з'явитися додаткове запитання. От я хочу вам сказати і вам повідомити про те, що вас не інформують.
Яке додаткове питання?
Якщо ви будете зменшувати часи прийому громадян, тоді ви взагалі не будете розуміти, що в місті відбувається.
Та мені інформують мене і інформацію, я знаю.
Дивіться, я скажу, що вони інформують. Ви знаєте про маршрути автобусів, які повинні обслуговувати вулицю Подільську, вони сюди, згори.
Куди дзвонить?
Ну, вулиця Подільська, знаєте де?
Ну, яке у вас запитання сказав?
І автобус має заїжджати туди вниз, там є зупинка громадян, і автобус має туди заїжджати, там багато людей.
Угу.
Ви знаєте про це?
Ну, і що він там не заїжджає?
А він не заїжджає туди.
То є ж маршрут, який можна побачити на додатку.
Так подивися.
Добре, подивимося.
Я ж про себе сам про це і кажу, що якщо ви будете обмежувати прийом громадян,
Корумповане.
Корумповане?
уявляєте, блін, оце слово вам не знайомо, бачите, слово вам не знайомо, корумповане вам не знайомо це слово, бачите?
Я не знаю, про що ви говорите.
Коли ви звільните, це корумповане коло.
Коли Албанський звільнить корумповане коло зі слів заявника. Я не знаю, про що ви маєте на увазі корумповане.
Так. Ну, мається на увазі Корчового, якого КРУ викрала на 2 мільйона грошей з порушенням. Мається на увазі Музичук на півмільйона, який КРУ також викрала.
Ага.
Не Музичук, точніше, а вихованець точніше.
Ну, якщо б там були такі справи, то вони були б, ну, немає таких справ.
Ну, а немає справ, тому що поліція закрила.
Ну, я ж не розслідую ці справи, для того є поліція.
Ну, вам не цікаво?
Ви мене запиталися, я сказав, це має робити поліція, а не я.
Я кажу, що ну, якщо КРУ викрила ці порушення фінансові,
Мені невідомо про таке, що круговий треба.
Якщо вам цікаво, я вам документи вам надам.
Для того є поліція, подавайте документи в поліцію, хай поліція це займається.
Але ж зараз це ваші працівники, зараз це ваші колеги, розумієте, про що я маю?
Ваші якісь питання є?
Так.
Ну, от тут два питання всього у нас.
Дивіться, в ході бесіди.
Яка це не бесіда, це є особистий прийом.
Правильно, правильно, правильно.
Це для вас може бесіда, а для мене є прийом.
Дивіться, в ході спілкування з посадовою особою можуть виникнути додаткові запитання.
В чому які додаткові?
Зараз я вам поясню. Щодо зупинки вам невідомо, що автобус 2, 2 і 2А не, тобто він маршрут свій належно не обслуговує, і вниз по вулиці Подільській, саме вниз, він не спускається.